Всім добрий ранок. І я сьогодні їду на річку. Не встигла вчора зробити кератин, вже сьогодні йду мочити. Але я сьогодні не буду мочити голову. Все із-за цих прекрасних волосиків. Чесно, да, конечно, сейчас прическа така, но я не можу привикнути. Пока я прилизиш для себе, да? Я не знаю, чого так. Зараз я покушаю, розчешусь і покажу вам мій аутфіт. Да? Тихо там, я тобі брехав. Що то там? Ви бачите? Короче, мій аутфіт. Господи, баф. Такі шортики. Топічок. Ну і прекрасніший купальник. Ну це не новий. Новий я вже продала. А ще, до речі, ні, ну це сказка, але чого вам Блін, це сказка, але вони не заломлені. Я не знаю, що вам показується, як вони заломлені. В зеркалі вони ідеально рівні. Бафер! Все, блін, мені. Я побігала. Побігала. Я вийшла як монашка. Мені не подобається це, але я це роблю для того, щоб отам ззаді у мене не було все чики-пуки. А ще наверх кепка. І курдулька. Да. Ну таке. Немає прям вау, но сейчас вам покажу. Ну все, короче, мы накупались. Тут, конечно, такое себе. Мы накупались, позагорали, ми їдемо домой. Тому що, ну, думаю, достаточно. У мене щось ця частина взагалі не загорає. І отам не загорає, скільки я не загорала. І руки. Я вже вдома, чесно, я трохи втомилась і хочу дуже сильно спати. А ще трохи загоріла. Я б вам показала, але я не знаю, як вам показати, щоб було видно. До речі, мені ще треба купити спеціальну шампуньку. Але поки не хочу. <laughs> Не знаю, точніше. Взагалі на другий день, ну, волосся таке. Але воно просто не розчісане. Коли воно не розчісане, воно виглядає трошки дивно. Поїла я кукурузні палички, піцу і такі діла. Да. Так що всім дякую за сьогоднішній час, проведений зі мною. Всіх люблю.